Він прославився своїми історичними романами, хоча більше займався журналістикою, театральною критикою та драматургією. Він писав німецькою мовою, але багато критиків вважало його єврейським письменником. Не існувало такого іншого літератора, котрий би так потужно відобразив єврейську тему неєврейською мовою. Ліон Фейхтвангер народився у 1884 році в Мюнхені у родині набожного фабриканта. Він рано опанував давню єврейську мову та латину, любив історію, писав вірші німецькою, дивуючи майстерністю наставників і ровесників. Вже перша віршована п'єса, написана 13-річним гімназистом на честь ювілею принца регента Баварії, була відзначена хвалебними відгуками в газетах. А Ліон, окрім гонорару, отримав у винагороду шпильку для краватки. Проте хлопець мав відразу до створеного ним у п'єсі неправдивого образу принца, в котрий удавано повірили всі. Глибоко переживаючи через розбіжності замислу та реальності, підліток взявся за нову п'єсу. У ній він зобразив неприємні переживання молодої людини, одержимої нав'язливою ідеєю говорити всім правду. Проте цей твір Ліон не показав нікому. Уже в 17 років Фейхтвангер випустив свою першу книгу «Самотні», яка містила два оповідання, театральні рецензії і філологічні дослідження. Ліон продовжував вивчати германську філологію, санскрит і філософію у Мюнхенському та Берлінському університетах. Він займався театральною критикою, заснував літературне об'єднання «Фобус» і журнал «Шпігель», котрий через фінансову скруту проіснував лише півроку. Перша світова застала молоде подружжя Фейхтвангерів у подорожі по Тунісу. Ліона було призвано на фронт, але згодом демобілізовано за станом здоров'я. Війна і революція 18-го року в Баварії позбавили Ліона юнацьких ілюзій і, за його словами, відучили від гарячкового копирсання у собі самому. У 27-му році в газеті «Берлінер Тагеблат» Фейхтвангер опублікував статтю «Становище справ у літературі», котра містила не лише літературний аналіз, а й була своєрідним маніфестом письменника-реаліста. Він визнавав, що великий вплив на його творчість мали сучасники. Генріх Ман змінив мою інтонацію, Дублін – оповідання, а Брехт – мій драматичний стиль. Поступово склалася концепція фейхтвангерівського історичного роману – це костюмована сучасність. Пильний погляд письменника спрямовувався на різноманітні історичні епохи і країни. На Германію XVIII століття у романі «Єврей Зюс», на Європу XIV століття у романі «Бридка герцогиня», на давній Рим у трилогії «Йосиф» і в романі «Псевдонерон». В романах «Успіх» та «Родина Оппенгейм», написаних на початку 30-х, Фейхтвангер через трагедію однієї родини розкрив трагедію суспільства, котрому нацисти приходять до влади.
Коли у 1933 році в Берлінському університеті фашисти спалювали шкідливі для істини харійців книги, разом з творами Ремарка, Гейне, Хемінгуея палали і книги Ліона Фейхтвангера. Письменника було позбавлено громадянства, майно конфісковано, а за його голову фашисти обіцяли 10 тисяч марок. Родині письменника довелося шукати притулку у Франції. Фейхтвангер став одним з ініціаторів Паризького конгресу і увійшов до секретаріату Бюро Міжнародної асоціації письменників із захисту культури. Неоднозначну оцінку викликає нарис Фейхтвангера «Москва 1937», котрий він написав після перебування в СРСР. Книга вийшла в Амстердамі і за особистою вказівкою Сталіна була перекладена на російську мову. Незважаючи на антифашистську діяльність письменника, у цьому творі ні словом не згадувалося про ті жахливі риси радянського життя, котрі наближали комуністичну Росію до фашистської Германії. З 1940 року Фейхтвангер оселився в США. Після війни письменник звертався виключно до історичного жанру. Такими є твори «Іспанська балада», «Гоя» і «Мудрість дивака» про Жан-Жака Руссо. Творець нового типу історичного роману Ліон Фейхтвангер помер у 1958 році в Лос-Анджелесі. В автобіографії він писав: «Я все життя створював лише одну книгу про людину, поставлену між дією і бездіяльністю, між владою і пізнанням».